Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, десяте вересня сьогодні. І давайте подивимося з приводу приїзду Блінкена та Леммі. Приїзду їх в Київ, в Україну. Вони збираються їхати. Блінкен сказав, що однією з цілей поїздки є почути керівництво України про їх потреби в даний момент та їх цілі. Візит відбудеться в критичний момент для України. Значить, і говорити вони будуть про дозвіл нанесення ударів ракетами Атакамс по Росії. Ну, давайте подивимося. В принципі, карта нам показувала, да, що це має бути якась важлива подія. Я от зараз згадую а, світ передбачень, коли було інтерв'ю, да, і три, три події, важливі події для вересня. І так цікаво показали карти, що приїзд якогось короля жезлів, але, ну, то, можливо, не один, да, там я сказала, але е, з однієї сторони, наче будуть якісь е, класні рішення, да, для України, тобто ми свого досягнемо, будуть зняті якісь заборони, а з іншої сторони, все рівно, ну, по дияволу якісь обмеження вони залишаться. Давайте глянемо. Так, мета приїзду. Блінкен та Леммі. Яка мета приїзду їх в Україну? Для чого вони збираються їхати в Україну? Яка мета приїзду? О, нічого собі. Прямо одразу. Ієрофант, вісім пентаклів, карта імператриця. Да. Тут, значить, з однієї сторони вони їдуть як, дійсно, як там третя сторона, яка готова підсилити, третя сторона, яка готова надати дозвіл, дати відмашку Україні там для певної роботи, можливо, щось привезуть для виготовлення ще, да, тому що тут є якісь спільні ще, спільні процеси. А з іншої сторони, вісім пентаклів часто говорить на роботу з якимось документами. Ну і по Ієрофанту можна сказати, що знову ж таки розмови будуть йти стосовно миру, стосовно закінчення війни, да, тут і закохані на дні колоди. А, і закохані на дні колоди, але ці закохані йдуть по дев'ятці мечів і по королеві мечів. Тобто тут якесь, знаєте, як таке відчуття, що щось виходить з-під контролю. А, причому з-під контролю виходить, мабуть, не, не у нас, а ну, там, у Заходу, <laughs> у Штатів. Якось вони перестають розуміти, що взагалі відбувається. Так от для того, щоб уникнути по дев'ятці мечів, уникнути ускладнень якихось, да, тому тут потрібно буде швидко приймати рішення і думати, давай будемо обговорювати, що тобі потрібно там для того, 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 давай ми тобі дамо. Ну, я думаю, що все рівно якісь обмеження будуть, але давайте зараз ми окремо на цю тему розкладемо. Тому так, да, тут і про перемовини, і про дозвіл, про Україну, про роботу нашу і пропрацьовка з певними паперами. Давайте ще декілька карт. Мета приїзду Блінкена та Леммі. Для чого вони їдуть в Україну? Що би що? Вони їдуть в Україну, що би що. Двійка мечів і карта помірності. Зупинити якісь процеси. От вам, будь ласка. Момент зупинки. Знову ж таки, двійка мечів, можливо, і про перемовини. Важко, бачите, десятка жезлів, важко триматися вже, важко втриматися, чи дойдете, чи, ну, тобто, знаєте, зрозуміти, що вам для цього потрібно. Вже, е, я так розумію, що ми підходимо з вами до такого піку, коли вже потрібно вирішувати, ну, типу, що робити далі, тому що, ну, вище вже має бути, може бути трошки важкувато. З чим вони приїдуть в Україну? О, король мечів. Король мечів, туз жезлів. Прекрасні карти. Це дійсно про якусь відмашку, це якесь підсилення, можливо, ще якісь там подарунки привезуть з собою. Да? Це те, що нам необхідно там для нашої сили, для певних ударів, щось таке з собою привезуть. Ну, чи то про ракети, ну, можливо, да, про ракети. Ну, давайте так і спитаємо, чи отримає дозвіл Україна на нанесення ударів ракетами Атакамс по Росії? Чи отримає Україна дозвіл бити ракетами Атакамс по Росії? Чи отримає? Шість пентаклів, туз мечів, королева жезлів. Да, такий дозвіл буде. Але шістка пентаклів, така карта. З однієї сторони ми щось дозволяємо, типу сюди да, а сюди ні. Те, що вам вигідно, те, що, ну, для вас важливо, можна, а якісь речі не можна. Тобто все рівно будуть певні обмеження. Тут же ви розумієте, якийсь баланс є, да? Тобто не всім даю. Тобто, ну, ви бийте, але не скрізь. Чи будуть якісь обмеження по смерті сто відсотків. От певні правила. Це можна, це не можна. Да. Обмеження будуть. Ну, добре. Що цей приїзд для України? Давайте ще з цієї сторони. Оцей приїзд, да, що, що цей приїзд, чим він буде для України? Яким він буде для України цей приїзд? Рицар жезлів, карта певних змін, карта, знаєте, коли ми зрушаємо з мертвої точки, коли в нас є певний інструмент, ми заряджені і готові рухатися вперед. Це якісь активні дії, все ж таки момент якоїсь домовленості, дозволеності, да, тому що жезли – це і про дії, і про бажання, і про можливість, і про політику в тому числі. Щодо України цей приїзд, карта колесниця, це заряд на перемогу, знаєте, це можливість рухатися в плані своєї стратегії. Це дійсно ми отримуємо якісь, ну я не знаю, що це може бути за зброя, але а, це щось, можливо, і нове, можливо, щось і не тільки про ракети, а це може бути, ну я не, ну навіть панство, прям може техніка якась, або ну, щось такого плану. Ну, щось дуже цікаве Україна отримує. Карта колесниці – це карта стратегії, карта просування. А, ну, тобто для нас це прям дуже-дуже круто. З чим Україна вийде після цього приїзду? З чим Україна вийде після приїзду Блінкена і Ле... <laughs> Карта повішена. З чим? З чим вона вийде? З однієї сторони, панство, рухаємося, ми вийдемо з усім своїм, але не одразу, по зірці, трошки на пізніше. От вам і вийшли оті обмеження по повішеному, про які я говорю. Да? Це от, от той диявол, який виходив на тому розкладі, там, де світ передбачень. З чим вийде Україна. Все буде нормально, все буде добре, але а, це, ну, певна вимушена зупинка, коли ну, от потрібно так зробити для того, щоб рухатися далі. І знову ж, це не про здачу території, це про те, що ми все своє повернемо, що є певний план, і цей план він буде узгоджений, і все буде класно, все буде добре. Україна е, забере всі свої території. Четвірка пентаклів і десятка кубків, але по зірці трошки, можливо, згодом. Ну, друзі, це треба розуміти. Сонце і місяць, так? Карта сонця і карта місяць. Начебто і все добре, і все класно, але є якесь але.
Чи будуть вони говорити про закінчення війни в Україні? Блінкен, Леммі, там Зеленський, да? Чи будуть вони говорити про закінчення війни в Україні? Да, про перемовини. По суті, все те, що я і сказала. Двійка жезлів, король кубків, можливо, навіть е, через них щось таке буде передаватися, тому що двійка жезлів, карта закоханих, може, вони і привезуть якісь, знаєте, якусь інформацію для Зеленського, або від Зеленського попросять якусь інформацію, щоб, ну, передати її далі. Двійка жезлів у мене часто в таких всяких питаннях показує на е, Росію. І що вони нам запропонують? Ой! Ой-ой, стосовно закінчення війни. Щас, друзі, секундочку. Бувають і такі ситуації, не страшно. Те, що навіть вони попадали, не переживайте. Я все рівно хочу сама дістати. Вони трошки слизькі, тому інколи, інколи бувають такі моменти. Так. Що вони нам запропонують стосовно закінчення війни? А, зупинка, п'ятірка пентаклів – це тимчасове перемир'я. Боротьба, боротьба. Потім будуть якісь політичні моменти, п'ятірка жезлів. Як вони, як е, західні партнери, там Штати і Британія, як вони бачать закінчення війни в Україні, або там закінчення активних бойових дій в Україні, як вони це бачать? Ну, вивести війська, ну, добре, хорошо, не так е, спитала. Що для України, на їх думку, закінчення активних бойових дій? Для України це що? Ну, цікаво, невже почали прозрівати трошки? Це дійсно, це е, наша сила. А, тут можна сказати і момент того, що, можливо, десь дозволити бити, да, відбити ще трошки, ще, ще більше повернути свого. А з іншої сторони, десятка пентаклів, вісім жезлів, карта диявола і королева пентаклів. Момент, знову ж таки, якихось перемовин. Це про нашу, це про Україну, про повну Україну, але з певними обмеженнями.
Тимчасовими обмеженнями. Вісім жезлів, карта диявола, тимчасові обмеження. Як Росія відреагує? Що ця поїздка, та, як її сприймає Росія, те, що збираються до нас їхати, Леммі та Блінкен, що, як Росія відреагує на цю поїздку? Ну, знову тут якісь погрози можуть бути, якісь обстріли можуть бути, як відреагують, е, погано відреагують, для них це неочікувано, в них е, втрати великі, вони бояться. Вони бояться. Десь можуть е, підсилити активність свою, да, десь почати трошки більше рухатися. Реакція Кремля на приїзд Блінкена та Леммі в Україну, в Київ. Реакція Кремля. Карта зірки, колесниця. Ну, з однієї сторони, з однієї сторони, це про якісь гучні заяви. Можливо, знову якісь маніпуляції, може, знову там, щоб не було бажання вплинути на цю дорогу, типу обмежити цю дорогу, щоб вони не, не хотіли влаштувати і не готували якісь щось не дуже добре з дорогою. Бачите, є бажання, вони будуть дивитися, контролювати, є бажання, щоб зупинити колесницю, обмежити колесницю, зробити так, щоб ці перемовини, щоб ця зустріч не вдалася. Чи будуть вони, чи може Кремль завадити цій поїздці в Україну? Карта Магу, будуть старатися це зробити. Дуже цікаво. Слухайте, цікаво, тут вони будуть намагатися якимось чином а, завадити приїзду, і знову ж таки повтор якоїсь ситуації може бути. Щось таке.
Ну, дивіться, якась дивна ситуація в плані цього може бути. Ну, дай Бог, щоб доїхали. Я думаю, <clears throat> що охорона і розвідка у Блінкена та Леммі працює на відмінно, але намагатися будуть. Яка буде їх реакція на приїзд, на всі ці перемовини, яка буде їх реакція? Слухайте, ну знову ж таки, щось неочікувано для них. Якісь заяви будуть. Оця карта магу постійно виходить. У них постійно там хтось, мабуть, буде виступати, чимось погрожувати, якісь там заяви голосні будуть. Але це все, знаєте, від безвиході четвірки кубків, тобто ми не контролюємо ситуацію. Щось вийшло у нас з-під контролю, да? З іншої <laughs> сторони, можна сказати, що вони будуть намагатися просунути якісь свої наративи. Це колесо фортуни і карта магу – це бажання контролювати ситуацію в цілому. Тому чи щось вони можуть передати через Леммі та Блінкена Україні? Кремль щось може передати? Ну, чому ні, да? Карта туза, будь ласка, мечів і карта зірка. Якась інформація. Щось таке може бути, да. Тому будуть говорити і про закінчення війни, да, і про допомогу, і про певну безпеку, і про домовленість, он, будь ласка, і про перемовини, і про кінець, і про сповільнення, і так далі. Але це, ну, ви розумієте, да, що таке момент більше як заморозки, да, або як зупинитися, да, щось, просто зупинити всі процеси, щоб всі там повідходили від якихось рубежів, а тепер давайте будемо спілкуватися. Як в цілому, давайте ще там пару карт буквально, як в цілому цей приїзд вплине на хід війни в Україні в цілому. В цілому, як цей приїзд. Ну, дивіться, як круто. Карта світу одразу, да, п'ятірка жезлів, карта боротьби, якесь закінчення, зупинка, очікування, закінчення якогось етапу, дуже активного етапу. Ну, Знову. Щось таке відчуття, що чи вони приїдуть, четвірка мечів. Щоб ще не зірвали е, цю поїздку. Чи вони приїдуть в Київ, як планували, дивіться. Щоб не було ніякої ситуації, щоб була зірвана поїздка, бо будуть намагатися це зробити. На зараз двійка мечів. Можливо, є якісь загрози. Чого я й говорю, що, можливо, бачите, як якась є таємна інформація, можливо, з приводу того, що щось намагаються вони зробити, якимось чином це завадити. Тому тут на зараз я приїду, питаю, чи приїдуть вони, двійка мечів і карта помірності. Тут момент очікування і момент прийняття рішення. Можливо, приймати рішення вони будуть, або ми з вами дізнаємося тільки тоді, коли, ну, там, вони вже будуть тут. Да? Приїзд є, приїзд є, але тут треба бути дуже обережним, тому що я ж говорю, що є якась інформація, що щось може їм завадити. Ну, дай Боже, щоб нічого не завадило. А взагалі карти непогані. А, карти непогані. Ну, давайте будемо чекати. Давайте будемо чекати, як будуть розгортатися події. Я вам дуже дякую за ваші підписки, дякую за ваші коментарі, панство, за ваші донати. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.